Євангеліє Шрі РамаКрішни. Передмова. Євангеліє Шрі РамаКрішни під такою назвою, яка виглядає більш звичною для західного читача, побачило світ видання п'ятитомної роботи Шрі Шрі РамаКрішна Катхамріта, буквально нектар історій про Шрі РамаКрішну, яку написав бенгальською мовою Махендранатх Гупта, один з провідних учнів Шрі РамаКрішни. М, як називає себе Махендранатх, був присутній при всіх розмовах, які оприлюднені в основній частині книги. Ці записи з його щоденника мають майже стенографічну цінність. Бесіди відкриють перед вами картину багатого подіями життя майстра, починаючи з березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, завершуючи квітнем тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, усього за декілька місяців до завершення його життєвого шляху. В цей період він спілкувався головним чином з бенгальцями, які отримали освіту англійською мовою. Шрі РамаКрішна жив у Дакшинешварі, неподалік від Калькутти, тодішньої столиці Британської Індії. Будучи непересічною людиною, він притягував до себе столичну інтелігенцію. З їх числа він обирав своїх учнів і з ними ділився своїм багатим духовним досвідом. Для усвідомлення масштабу постаті і значення Шрі РамаКрішни треба враховувати історичний контекст. Довгими століттями мусульманського панування ставлення правителів до немусульман коливалося від фанатично негативного до терпимого у кращому випадку. Це не могло не позначитися негативно на духовному житті людей. До того ж, зі встановленням британського володарювання у дев'ятнадцятому столітті в Індію почали проникати сучасне європейське християнство та атеїзм. В той же час у Британській Індії розпочалося формування індійської національної свідомості, розвиток громадсько-політичного самоусвідомлення та необхідність вистояти під одночасним тиском з боку іслама, християнства і європейського матеріалізму потребували оновлення індуїзму. Шрі РамаКрішна відіграв вагому роль у подоланні ритуалізму та забобон, що домінували на той момент, та усуненні світоглядних суперечок, нагромаджених в індуїзмі за попередні століття чужородного гніту. На сьогодні усі індуїсти усвідомлюють себе частинами єдиного цілого, попри усю різноманітність вчення і практик конкретних духовних шкіл та течій індуїзму. Внесок Шрі РамаКрішни у цю єдність в різноманітності є унікальним, адже ґрунтується на досвіді його особистої духовної практики. Майже усі шукачі істини, надбавши високого рівня плодів своєї практики, зупиняють свої пошуки і практикують до кінця життя те вчення, яке подарувало їм озаріння.
Натомість Шрі Рамакрішна, досягнувши вершин екстатичного озаріння на шляху бхакті, не зупинився. Він попросив божественну мати Калі дарувати йому можливість відчути смак інших шляхів пізнання Бога. Відтоді в його житті стали траплятися досвідчені наставники інших духовних напрямків. Так Шрі Рамакрішна познайомився з практиками йоги, тантри і вченням Адвайта Веданти. Швидкість, з якою Рамакрішна просувався в кожній з практик, і глибина його розуміння приємно вражали вчителів. Таким чином, Шрі Рамакрішна бачив глибинну сутнісну єдність різних практик зсередини, на власному досвіді, а не лише інтелектуально. Бесіди Шрі Рамакрішни, попри просту форму мовлення, просякнуті безпосереднім усвідомленням духовних істин. Вони здатні допомогти вам подолати багато перешкод на вашому духовному шляху та супроводити вас до межі, за якою словесні проповіді вам будуть вже не потрібні. Відтворенням тих дивовижних бесід є ця книга.